Незабутнім для тернополян цьогоріч стало одне з найбільших християнських свят – Покрови Пресвятої Богородиці, завдяки Юрію Олійнику. Тернополянин, кандидат у депутати Верховної Ради, подарував своїй громаді чудове дійство з піснями та частуваннями. Щоб підтримати Юрія Олійника, на захід завітали й заслужені діячі України.
Хочу надати слово людині, яка запросила, організувала це сьогоднішнє свято. Це ваш земляк, людина, що обіцяє і виконує, що вислухає і допоможе. І словом, і ділом. Зустрічайте, Юрій Олійник!
Організатор святкового дійства впевнений, що сьогодні дуже важливо об'єднати український народ від заходу до сходу нашої держави. Як символ такого єднання та гостинності рідної землі, Юрій Олійник подарував краянам солодкий сюрприз, гідний рекорду України. Ним став найбільший в країні торт вагою триста двадцять кілограмів. Підтримали ідею та починання справжнього патріота Тернополя кращі кондитери краю, які й виготовили цей кулінарний шедевр. А Юрій Володимирович щиро подякував усім, хто прийшов на свято.
Я надзвичайно щасливий і радий від того, що я живу саме в такому прекрасному місті Тернополі, що тут мені доля дала можливість створити свою життєву кар'єру, дозволила мені працювати і розвивати цей прекрасний, Богом обдарований край. Ви подивіться тільки на цей витвір мистецтва, і це його зробили наші тернополяни. Я щиро вам за це хочу подякувати. Я вітаю вас усіх з сьогоднішнім великим святом, святом Покрови. Я бажаю вам доброго здоров'я, радості, щастя. Як бачимо, жовтень місяць надзвичайно багатий на різні події, починаючи від коронації короля Данила Галицького, від свята, тако, свята такого великого тисячолітньої історії Покрови, від створення свята козацтва чотирнадцятого жовтня, сімдесятиріччя Української повстанської армії і до сьогоднішніх днів. Власне, жовтень місяць, який змінить історію нашої держави. Я переконаний в тому, що двадцять восьмого жовтня тернополяни проявлять волю до дій і змінять оцю владу, яка, окрім пустих обіцянок, нічого більше не робить. Я переконаний, що до парламенту ви оберете гідних і достойних представників Тернопілля, які будуть думати про вас, будуть думати про ці проблеми, які є на сьогоднішній день в нашому місті. Нашому місту потрібно допомагати і потрібна ваша воля. Я всім вам бажаю всіх земних благ, щоб ви завжди були здоровими, щасливими і щоб ви ніколи не розчаровувались від того вибору, який ви зробите двадцять восьмого жовтня. Нехай вам щастить!
Продовжив захід святковий концерт. Українські та місцеві виконавці виконали свої кращі твори, присвячені Покрові Пресвятої Богородиці та сімдесятій річниці створення УПА. Завершилося дійство яскравим феєрверком у вечірньому тернопільському небі.